Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Грузинська співачка Тамара Гвердцітелі повернулася на сцену після паузи у творчості, яку взяла після подій 24 лютого. Артистка розпочала масштабний тур Америкою і вже встигла дати перший виступ. Під час концерту глядачі не почули жодної пісні російською мовою. Шоу відбулося у Нью-Йорку. Переважно аудиторія складалася з російських емігрантів. Проте виконавиця виключила з репертуару знайомі пісні. Щойно батьки повернулися з концерту Тамари Гвердцітелі. Вона жодної пісні не заспівала російською мовою, скаржилися користувачі у Фейсбук. Цього літа артистка оновила свій райдер. Ціни на її виступи стали набагато вищими. Співачка готується відвідати 8 міст. Вартість квитка коштуватиме 75-125 доларів. Росія до концертної програми Гвердцітелі не входить. За даними джерел, співачка частину з виручених коштів направить на допомогу Україні. В той же час, 31 липня до грузинського порту Батумі вдруге за кілька днів прибув круїзний лайнер Astoria Grand з російськими туристами. Біля причалу почалися протести. Зранку на акцію протесту у Батумському порту зібралися студенти, опозиціонери та громадські активісти. На місці встановлено металеві огорожі, посилено заходи безпеки, затримано до 10 учасників протесту, у зв'язку з якими діями наразі не уточнюють. Серед пасажирів лайнера зірки телеканалу RU-TV, які підтримують війну РФ проти України та російського президента Володимира Путіна. Зокрема, на борту присутній учасник марафону за Росію на підтримку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, прихильник анексії Криму і висування Путіна в президенти РФ у 2018 році, а також колишній соліст гурту Хай-Фай Мітя Фомін, проти якого Україна запровадила санкції. Також серед пасажирів лайнера російський музичний гурт «Тестостерон», який виступив перед військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації у військовому госпіталі Міноборони Росії в Нижньому Новгороді і Семенівським полком у Москві. Ще один артист на Astoria Grand – це білорус Дмитрій Колдун, який давав концерт у так званій ДНР 2018 року і підтримує агресивну політику РФ. 27 липня лайнер Astoria Grand з туристами з Росії вже відвідував Батумі. Тоді місцеві жителі вийшли на протест. Вони скандували «Російський корабель, іди» у відомому напрямку та «Абхазія – це Грузія», а також принесли фотографії, що зображують Абхазію та події серпневої війни. Того ж вечора лайнера відплив з Батумі на 2 дні раніше, ніж планувалося. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі зазначила, що пишається людьми, які вийшли на протест в Батумі, а прибуття лайнера із Сочі вона назвала російською провокацією. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.